Привіт всім, мої любі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Ольга, хто ще не знає, і ви на каналі Чудодійні хрестики. Одразу прошу вибачення за те, що я довго не викладала відео, були на те свої причини, не до вишивки було. Але зараз я знаходжусь у відпустці і хвилинку виділила для того, щоб з вами трошечки поспілкуватися і викласти це, записати відео. У цьому відео я хочу поділитися з вами своїм поточним процесом, своєю роботою. Ще хочу почути від вас пораду з приводу ще однієї моєї роботи, яка була вишита більше 10 років назад, і мені треба просто порада знаючої людини. І ще наприкінці цього відео я хочу вам показати свою першу велику роботу, свою першу картину. Картина по схемі від Катрусі Юа. Відео буде невеликим, тому додивіться до кінця і побачите, яку я вишила першу велику роботу, першу свою картину, яку я вишивала цілий рік. Ну, вишивальних днів було не 365, звичайно, але багатенько було вишивальних днів. 300 це практично так. От. <clears throat> Ну що, з чого почнемо? Почнемо з того, що у мене зараз в роботі отакий семплер. Семплер я вишиваю по електронній схемі. Електронну схему я придбала у Фейсбуці. Є така авторка схем Альонка Полар, по-моєму, так написано. І я у неї купила цей семплер, у мене ще є схема семплеру, і я вирішила вишивати чомусь цей. Ну, просто чому цей? Тому що той семплер різними кольорами, а цей в червоно-чорному. Я хотіла, щоб у мене одна з робіт поточних була в червоно-чорних кольорах. От. І тому у мене виходить ось такий семплер. Але зараз, так як я <laughs> зараз у відпустці, ви ж знаєте, що ми жінки, особливо українки, ходимо у відпустку не для того, щоб відпочити, а для того, щоб переробити всі справи. Отож і я так <laughs> вийшла в відпустку, думаю, для того, щоб переробити всі справи, і до вишивки в мене геть руки доходять дуже, дуже рідко. Я, скажімо так, ввечері вже просто помилася, долізла до кроваті і заснула.
Тому що дійсно хочеться все, потрапила додому і хочеться якось трохи понаводити порядки, дати всьому лад, щоб все було гарненько і мені було від цього приємно. От. Тому я вишиваю це завдяки тому, що, ну, це як я взяла з собою як робочий процес, так як їхала додому. І, ну, він зручний, невеликий, тобто вкинула в папочку два кольори ниточок, і все, 310, 666, і все, і більше нічого не треба тягти, планшетик там, де схема є, і все, і спокійно собі вишиваєш. Але завдяки тому, що я приймаю участь в СП від Юнони 80 днів навколо світу, оце робота ця просувається, і я, так як два рази на тиждень <laughs> треба здавати звіт, то я хоч трошечки щось просуваю та вишиваю. Тому дякую, Юнона, тобі за таке. От. Вишивається дуже класно. Вишивається дуже класно, і я вже вишила, по-моєму, 17-18% цього семплера. Він буде доволі такий великий, десь 50 на 50 по сантиметрах. І мені він дуже-дуже подобається. Там такий, ось, подивіться, я вам зараз прикріплю, як він має виглядати. І ось у мене поточний такий процес, яким я хотіла з вами поділитися. Кому подобається, в Фейсбуці Альонка Полар, набираєте англійськими літерами, і у неї там сторіночка, у неї там дуже багато різних схем. І зі штучного інтелекту, і такі схеми, і оце от семплер мені дуже сподобався, я в неї купувала. І от таке, ось так я вам хотіла про це розказати. Наступна частина <laughs> цього відео це ось, дивіться, у мене оце рушничок на ікону. Я вишивала його дуже давно, але я якось повісила, а потім я зняла. Не знаю, ну якось мені так от в голові, що щось тут не так. І що не так? Дивіться. Я от, ну, якось раніше я читала, але зараз я якби хочу почути від вас пораду, як правильно зробити, чи можна його використовувати, чи краще його доробити. Дивіться, <clears throat> такий рушничок.
Дивіться, тут один ряд малюнку, і другий ряд, і мені здається, що має бути ще і третій ряд, тобто минуле, теперішнє і майбутнє. От як ви вважаєте, треба тут доробити? Це було вишито тут, по-моєму, 11-та Аїда українська. Ниточки тут ще в той час були у мене акрилові, червоний, чорний, і я вишивала, я з задоволенням вишивала. Ну, ізнанка, звичайно, не дуже ідеальна, але я намагалася вишивати більш-менш, але тут ось, бачите, є і перетяжечки такі, ну, що ти зробиш? Ну, так я вже не знала, як його правильно, що можна вишивати так, щоб було ще більше гарненько і більше акуратніше. Але все одно я старалася вишивати, щоб було більш-менш. От. І от я хотіла б вашої поради, чи треба тут доробити ще один шар оцих орнаментів для того, щоб була повна картина. От, я думаю, що треба. Ну, от підкажіть, от як це правильно зробити і чи дійсно це треба, чи воно і так має якесь значення. От, то оце у мене таке було питання. Ну, відео, як я вам і сказала, вже буде не довге, все буде коротеньке. І ось я зараз вам хочу показати свій витвір мистецтва. Я фанатію від цієї картини, я її дуже-дуже люблю, обожнюю, і вона в мене найперша така величезна робота за електронною схемою Катруся Юа, пара вовків. Не переключайтесь, зараз все вам покажу. Подивіться на цю пару. Я бачила розробки цієї пари інших ну, майстрів схем, і там зовсім-зовсім було не пророблено, було все піксельне, було ну, якесь от, як наче, ну, вона не повна картина. Дивіться, наскільки тут пророблена картина, наскільки тут шикарна схема була, і бачите, яка вийшла робота. Подивіться. Це моя найулюбленіша робота, в яку я закохана <laughs> безбожньо, і я її дуже-дуже-дуже люблю. Вишивала рік практично.
Вишивальних днів було доволі багато, майже рік. Ну, не повний рік, не 365 днів, але 300 це точно. І ось який шедевр у мене вийшов. Подивіться, як все пророблено у Катрусі і як воно виглядає. Ну, от, я просто в захваті, і як наче це, знаєте, як наче пензлем написано, і виглядає воно дійсно шедеврально. Рамку я заказувала в багетній майстерні в Києві, замовляла, і, ну, чесно кажучи, там було не дуже високий, ну, багатий вибір цих рамок, але ж вибрали ми з майстром найкраще, що воно компонувалося, підходило до цієї картини. І ось що у мене получилося. Так що я вважаю, що це робота доволі серйозна і вона мені подобається. А як вам? Скажіть, як вам подобається ця моя робота чи ні? Чи що тут ще може бути? Можливо, з часом я цю роботу переоформлю. Але я не впевнена, але таке можливо. Таке можливо, тому що хочу, щоб ця картина була найкраща. Ось так, мої хлопці, дівчата, мої любі глядачі. Оцініть, будь ласка, мою цю роботу, мій шедевр. Дивіться, як пророблені очі. От подивіться, настільки, який погляд цього вовка, який він впевнений, цей погляд, і вовчиця, яка, ну, прямо яка, я навіть не знаю, яка теж впевнена в собі, впевнена в захисті і впевнена в тому, що біля неї сильна половина. Ось так. Ось так, мої любі. І ще хочу показати вам одну свою роботу. Вона теж одна з перших з часів оцього нашої такої трагедії, яка в нас відбувається. І Вишивка це для мене було настільки, з самого початку, настільки це було така віддушина, що я вишивала, вишивала і вишивала будь-яку вільну хвилиночку, годиночку і вільний час, і вишивала так, з таким натхненням, такою надією. І мені дуже подобалося, я знайшла в інтернеті, теж був чи розпродаж, чи так просто вже не пам'ятаю, чесно кажучи, знайшла отаку серію хатинок. Ось, бачите? Це серія хатинок від Леді виробника. І ця хатиночка в мене була, по-моєму, у відшиві це вона в мене чи друга, чи третя. Ну, бачите, <laughs> як вона гарно виглядає, я її обожнюю. Я обожнюю ці хатинки. Оформлення мені моє дуже подобається. Я замовляла це рамочку вже готову, розміри давала на сайті Світрам, і вони мені зробили і прислали. Сама оформлювала, сама далі робила. Ось такі, просто забула замовити <clears throat> ще ззаду покриття це і вже так, <laughs> ну це як для себе тимчасово, звичайно, все буде перероблюватися, це ззаду, і це тимчасове оформлення, яке я намагалася якнайшвидше, щоб був вигляд гарний. І ось що у мене вийшло. Ось така українська хатиночка. Я їх обожнюю вишивати. По-перше, вони дуже швидко вишиваються. Тут 3600 хрестиків. Воно не обтяжливо, ну, плюс ще backstitch. Ну, backstitch тут легкий, рахунковий, він взагалі не складний, і вишивати його в задоволення. Схеми у них прекрасні, чудові і такі ось шедеврики виходять. Я оформлювала ще один будиночок в іншу рамочку, таку більш лаконічну, але якось ні, ну от якось не дуже. Не дуже. А оця рамочка настільки мені підійшла, що ну, мені сподобалось. У мене ще один будиночок в такій саме такій рамочці. І мені це подобається, я його подарувала, правда, подрузі. От. І оцініть, як і такий будиночок вам як оформлення, і чи взагалі у мене ще ж є будиночки, я їх ще вишиваю, тому чи взагалі має місце таке оформлення. Просто ваша думка, не те, щоб якась критика, якесь там мені це не дуже цікаво, я це не сприймаю, але просто ваша думка, от гарно чи не гарно, от, стоїть це продовжувати, чи таке оформлення, чи якось переключитись на якесь інше.
Ось таке невеличке відео я вирішила записати. Треба вже бігти, треба далі робити, поки на вулиці дуже-дуже холодно. Сьогодні 28 число, 28 квітня, зранку такий холод, що не можна вийти на вулицю невдягненим у зимову куртку. І якісь зимові, <laughs> якісь валянки вже треба вдівати, чи не знаю що, але дуже-дуже якось холодно. Ну нічого, кажуть, що з завтрашнього дня вже буде потепління, і буде сонечко, і буде вже тепло. Але все одно тепло, все дуже розцвітає, багато дерева цвітуть, яблуні цвітуть, вишні цвітуть, абрикоси вже відцвіли, все цвіте, сад цвіте, весна все одно прийшла. Тому бажаю вам всім гарного настрою, мирного неба, всього самого-самого найкращого, щоб ви завжди були усміхнені і позитивних моментів, щоб було більше, ніж негативних. Тому слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за моїм каналом. Все буде, будуть відео, буде все, але просто зараз такий час, що <laughs> у мене запара, завал, і треба, хочеться встигнути багато чого, і втомлююсь дуже, і якось не до вишивки, і не до відео, то інтернету немає, то немає натхнення. Ну, якось то не можу підібрати якусь тематику, як би записати це відео. А так, сьогодні якось так сонечко, дуже сонячно, гарна погодочка, але холодно. Я вирішила відволіктись на півгодинки, записати вам це відео. Я думаю, що сьогодні я його і викладу під вечір, так що дуже вам вдячна за перегляди, за підписки, за те, що ви мене дивитесь, коментуєте і підписуєтесь. Всього найкращого, до побачення!